Всім доброго ранку, мирного дня. У мене ранкова кава, схід сонечка. Хоча ніч у нас була трішки тривожною, але ми продовжуємося рухатися. Все в нас спокійно поки що відносно. Так що у нас ранкова поранка. Кому цікаво, лишайтеся. А ми поїхали. Кролики наші чудово себе почувають. Ось ця кроличка якась така велика стала, можливо, і погуляла, не знаю. Навіть не пам'ятаю, якого числа я їх пускала, та як пускала на пару днів до кроля. Ну, що буде, те буде. Чекаємо, поки що чекаємо. Їдять зелену травичку і комбікорм. Цієї мадам було вчора срок, але щось немає нічого. Ну, не знаю, чи буде, чи не буде. Ще почекаємо. Ця красунька також. Всі їдять, все гарненько, все в них чудово. Всі чистенькі, всі гарненькі, всіх все добре. Дивлюся на вушка, та як зараз муха появляється, мошкарня, щоб все було добре і чистеньке. Ну, але ще основне для кроликів це, щоб були клітки чистенькі, тоді і вони будуть чистенькі. Тут у нас все без змін. Німа качечка так і не несеться, індокачка. Не знаю, коли вона вже занесеться. Султан водичку п'є. Все чудово. Качечки несуться, ці прості білі гарно. Гусочки теж несуться. Ось почала лишати вже гусячі яйця. Тут два яйця, вже вони починають прикривати. Може, якась одна з них сяде, не знаю. Качині забираю, а гусячі поки що лишаю. Косимо їм травичку, ось така. І вони її поїдають, та як можливості зараз їх гонити десь пастися немає, бо люди вже засадили городи, щоб вони шкоди не наробили. Малеча почуває себе чудово, даю вже зелень.
Гусенятка добре, але вже одне відійшло. Воно було таке маленьке, трішки кволеньке, ну відійшло. Лишилося 7, каченята всі є. Комбікорм, травичка. І вони собі тут гусюсю. Лампочка постійно в них горить. Водичка. Дуже зручно ці ніпельні поїлочки. Ось так. Комбікорм шаленою швидкістю вони з'їдають. Ну, от гусочки там зелене їдять. Їх комбікорм не так цікавить, а ось ці проглотиші то їдять добре. <laughs> Це після ночі, то вони дуже голодні. Вчора ще лишався комбікорм в кормушці, а сьогодні вже ні. З кожним днем все більше і більше потребують. Вже їм тут тісненько стає, але нічого. Ще трішки побудуть, вже передають нас потепління. Думаю, ще пару днів буде все добре. Курочки індики так і є на цьому господарстві. Я їх ще не переселила. Ось так. Індички несуться вже кожен день. Це чудово. Скоро надіємося, що вони сядуть і все буде у нас добре. Цар наш гарненько їсть, росте. Вже такий він гарненький стає, кругленький. Ну, полохливий до зарази. Сили з ними немає, який він полохливий. Даємо йому дерть, соняшниковий жмих і зелень. Ну і все, і мадами все прекрасно, апетит прекрасніший.
Куди пішла? Вже вона така гарненька, широка стала. Ось так, така спина в неї гарна. <laughs> Їж, їж, ніхто в тебе не забере, як будто тобі їсти не дають. Ну, ось відкрила свій інкубатор, прийшов час перевертати. Ось так я їх перевертаю, просто кручу і швиденько-швиденько, зараз одною рукою кручу, а зазвичай двома руками. Так, чик-чик-чик, і все у нас це швиденько відбувається. Ну, а одне добре, що коли такий ручний інкубатор, і ви перевертаєте вручну, під час перевертання ви її разом провітрюєте. Ну, це теж такий є плюс, як то кажеться. І ось так собі помаленьку, потихеньку, чик-чик-чик, поперевертали. І все чудово. Яєчко в нас гріється, тепленьке. В інкубаторі добре. Ці кладемо сюди, щоб лампи їх не подушили. І ось так. Помалесенько, помалесенько все у нас все буде. Ось так. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, чистого мирного неба, бережіть себе, бережіть свої родини. Женечка, тримайся. Бачила, тобі там трішки поганенько стало. Тримайся, в тебе дітки. Ну і всього-всього самого найкращого. Саме найголовне в нашому житті – це здоров'я. А все остальне ми переживемо. Дякую вам за величезну підтримку, за добрі слова. До нових зустрічей. Па-па-па-па.